Чернівецька обласна громадська організація «Комітет виборців» в рамках програми Всеукраїнського партнерства «Ініціатива з подолання безгромадянства в Україні» обговорювали шляхи вирішення цієї проблеми.
Було видано такий глобальний.
Ми досліджували три прикордонних райони Чернівецької області, ті райони, які є дотичними до Республіки Молдови, це Сокирянський район, Кельменецький район і Новоселицький район. Направляли запити як в органи влади, тобто в районні міграційні служби, направляли запити в сільські ради. Ту інформацію, якою ми володіємо, це мова йде про декілька десятків осіб, які є безгромадянами, але водночас ми говоримо про те, що у нас проживають сотні осіб, громадян Молдови, навіть декілька сотень осіб, які виходять з молдавського громадянства і хочуть набути українське громадянство.
Розпочали з моніторинга людей без громадянства в Одеській, Вінницькій та Чернівецькій областях.
Дорослі люди, такі як я, лише свідоцтвом про 600 тисяч в Європі осіб без громадянства 7 тисяч, так, офіційно.
Проте така статистика не може надати повну інформацію, оскільки чимало осіб переховуються та не йдуть на контакт.
Всі інші це юридичні фактично біженців опинилися на території України. Так, до звернення. Зараз ми фіналізуємо ось цей моніторинг в цих трьох областях. Я хочу, щоб ви розуміли специфіку цієї діяльності. Так? Тобто це люди, які тривалий час, деякі там близько 20 років, перебувають фактично в нелегальному статусі на Україні. Відповідно, не всі з них йдуть на контакт і не всі з них дають інформацію про себе. Так? Відповідно, це трохи ускладнює збирання інформації. Значить, в Одеській області ми більш детально робимо моніторинг, включаючи виїзди в села, там, де ці люди мешкають, в прикордонних з Республікою Молдовою регіонах. І ось в цих регіонах там ми виявляємо в кожній сільській раді від 10 до 15 осіб.
Одним із шляхів вирішення цієї проблеми, опираючись на досвід європейських країн, експерти вбачають в так званій міграційній амністії.
Наприклад, так, де люди перебували з тими людьми конкретних аспектів цієї нашої.
Коли за допомогою спрощеної процедури подачі документів люди можуть отримати певне громадянство, адже без нього вони не мають ряд важливих юридичних прав.
Фактично люди перебувають в статусі осіб без громадянства, але не мають відповідних документів, відповідно, вони являються невидимими для органів державної влади, вони не входять в статистику, але це живі люди, які живуть в громадах і абсолютно обмежені в усіх правах, починаючи там від працевлаштування, від отримання соціальної допомоги і закінчується тим, що вони можуть нікуди ні виїхати, ані звернутися за допомогою. Три прикордонні з Молдовою і Панамою Республіки.
Ольга Колодницька, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
І в Одеській області закінчується скільки там, ну.